На Кіровоградщині зловмисники, щоб поцупити гроші з банкомату, підірвали лікарню. Вибух пролунав вранці в фоє поліклініки Знам'янської центральної районної лікарні. Постраждалих немає, а от будівлі лікарні та навколишнім будинкам дісталося добряче. Підривники з місця пригоди втекли ні з чим. Чому їм так і не дісталися гроші, розкаже Олена Шворак.
Вибуховий пристрій спрацював о четвертій ранку. Олександр живе неподалік від лікарні. На місці події опинився одним із перших.
Я м, разом з братом вибіг на вулицю. Тут був тільки дим, взагалі не було ні, не чутно ні машини, нікого не було. Тобто вже вони пішли, злочинці. На, мі- на місці злочину їх не було.
Вибухова хвиля повністю зруйнувала фоє лікарні, розірвала систему опалення. У поліклініці та у навколишніх будинках повилітали шибки. Медики радіють, що принаймні вціліла дорога апаратура.
Аппаратуры нет, аппаратура целая. Только вот это вот стекла, двери, окна. Ну, при желании можно за неделю сделать запросто.
Правоохоронці кажуть, що сила вибуху сягала вісімсот грамів у тротиловому еквіваленті. Експерти з'ясовують, яким був вибуховий пристрій, а посилені наряди міліції розшукують його конструкторів, які від своєї підривної акції не отримали жодного зиску.
Підірваний був банкомат, да. Одна із чотирьох касет була викрадена. Ну, як потім з'ясувалося, в касеті коштів не було, а касети з коштами залишились на місці.
У Приватбанку, якому належав банкомат, кажуть, що підривати ці апарати – марна справа, вкрасти гроші, однак, не вийде.
Деньги в Приватбанке нас- защ- настолько надежны, что даже взрывом, э, направленным взрывом, они не смогли до них добраться. Все банкоматы под сигнализацией. В этом банкомате сигнализация была и есть, существует. Она сработала, э, охрана приехала туда в установленный срок очень быстро.
За інформацію, яка допоможе розкрити цей злочин, банкіри обіцяють двадцять тисяч гривень винагороди. Зруйнована вибухом поліклініка не працюватиме щонайменше тиждень. Місцева влада шукає гроші на її ремонт. За попередніми підрахунками, сума збитків може сягнути ста тисяч гривень. Олена Шворак, Роман Круніч, Олена Усенко, Кіровоградщина, Т С Н, один плюс один.